Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю всіх слухачів радіостанції Київ ФМ, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, і запрошую вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про інфекції. Вони бувають вірусні, грибкові, бактеріологічні, але всі вони однаково небезпечні для нашого організму і є такими собі невидимими ворогами, які щодня атакують е, наше здоров'я і наш організм. Чи можна боротися з ними завдяки фітопрепаратам, а не лише хімічним препаратам? Забігаючи наперед, скажу так, але детальніше будемо розпитувати у гостя студії. Вітайте, до нас завітав Максим Проша, кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «Екомед». Добрий день.
Добре.
Так само зауважу одразу і дам корисну інформацію для того, щоб обстежити, пройти діагностику, якщо щось не зрозуміло вам зі своїм здоров'ям або знаєте, відчуваєте проблему, але не маєте ефективного рішення, будь ласка, звертайтеся до фахівців науково-виробничого об'єднання «Екомед». Телефон нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят один, там все підкажуть, зорієнтують. Якщо а, захочете приїхати, вже запишетесь, приїжджайте на Хорива чотири, але є ще й інші а, клініки по місту, знову ж таки, їх можна знайти на сайті екомед крапка ком крапка ю а. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Максиме Васильовичу, давайте розпочнемо з простого, що ж таке інфекції, тому що інтуїтивно розуміємо, але чи знаємо насправді, що це?
Ну, інфекція – це таке поняття, яке можна трактувати трошки по-різному. Ну, в основі своїй це е, збудник, який проникає в організм шляхом передачі якоїсь небудь через руки, через повітря, іншими шляхами, ось, і викликає хворобу. Ось це інфекція. Але є і проміжні варіанти. І тому сказати, наприклад, про герпес, який на губах може виникати, що це таке? Це інфекція чи не інфекція? Здається, це збудник, це вірус, але ми йому могли заразитися ще на першому році життя, і з тих пір він в організмі постійно циркулює. Як вважати, що він загострюється, реактивується, тобто після будь-якої застуди, коли імунітет падає? Це, в принципі, це інфекція, це спалах інфекції, але інфекція, яка в організмі кожної людини існує, практично кожної, і все життя з ним перебуває. А з іншого боку, є і більш такі класичні інфекції, такі як респіраторні вірусні хвороби, там той самий грип чи коронавірус. Тобто, якщо вірус потрапляє в організм, то він негайно, практично, ну, через кілька днів інкубаційного періоду, так, викликає захворювання з вирогідністю десь близько дев'яносто відсотків або вище навіть. І навіть самий сильний імунітет часто не може протидіяти цьому вірусу, хіба що хвороба протікає більш легко і без ускладнень.
І таким чином є різні варіанти. Інфекції бувають гострі і хронічні, бувають, які охоплюють різні системи організму, там шлунково-кишкові інфекції або респіраторні, або шкірні, ось, і які передаються різними шляхами. За збудником вони діляться на мікробні, вірусні, грибкові, паразитарні. Ось. І таким чином, звичайно, вони і лікуються по-різному, і в деяких випадках треба звертати більшу увагу на фізичне знищення збудників. Для цього існують такі засоби, як антибіотики.
Угу.
А в деяких випадках те, що сучасна медицина часто недооцінює, це підняття імунітету. Це активація захисних сил, і це такі засоби, як наше джерело, яке може швидко, надійно посилити імунітет, щоб організм сам впорався із спалахом якоїсь інфекції.
Дивіться, хочу зараз окремо, що називається, по поличкам розкласти про вірусні інфекції, про грибкові інфекції, але для початку кілька таких загальніших запитань. От ви сказали, що вони бувають абсолютно різні і по проявам, і є, має що, є щось в них щось спільне, наприклад, якийсь симптом хоч один є спільний?
Ну, спільне це тільки те, що це збудник.
Збудник.
Збудник існує, який викликає захворювання. Негайно чи пізніше, чи в прихованому виді він там знаходиться в організмі.
Угу.
Тобто, власне, є так звана умовна патогенна флора. Тобто мікроби, які, ну, по суті, не є збудниками, але в деяких умовах вони можуть повести себе як ось інфекційний агент.
Угу.
А так що о, о, нічого більш такого спільного немає, тому що в різних місцях це може бути, це може бути з температурою або без температури, з проносом або без проноса, з кашлем або без нього.
Немає.
На шкірі можуть бути висипання або можуть і без них обійтися. Тобто дуже велика різноманітність. Це величезний розділ медицини, інфекційні хвороби, і вони бувають самі-самі е, різноманітні.
І по тілу ж можуть вразити будь-який орган, да? Від кісток до, не знаю, до головного мозку, так?
Само собою, вірусний гепатит – це вірусна хвороба, інфекція, яка е, руйнує саме печінку і нічого більше, по суті, да?
Угу.
Ось, а, наприклад, є там бореліоз, який передається через кліща, який практично по всьому організму розповсюджується і викликає цілий ряд симптомів, які можуть нагадувати різні хвороби, тому ця інфекція дуже важко діагностується. А є інфекції, де діагностика дуже проста, легка і навіть без аналізів особливих можна зрозуміти, що якщо був ти в контакті з дитиною, наприклад, в контакті з дитиною, яка була хворя на, на вітряну віспу, то вітрянка починається, і тут ясно, що це таке по зовнішніх проявах навіть, без всякого навіть аналізу крові.
Скажіть, будь ласка, чи часто ви зустрічали випадки, ну, чи це норма, чи це дуже рідкість, коли одразу кілька інфекцій присутні в організмі?
Ну, звичайно, вони, по суті, у кожного з нас, я ж кажу, є, це питання більш таке складне і багатофакторне.
В активній фазі, так?
І, е, власна інфекція, яка постійно живе в горлі, яка може викликати, наприклад, запалення горла після переохолодження, так, це зовсім не те ж саме, що вірус, який в організм проник і викликав інфекцію при зараженні.
Угу.
Тому що один варіант Це епідемічний, епідемія виникає. А другий – це у кожної людини таке може бути, тому що в горлі у кожного живе, ну, по суті, не те, що, що нам треба. І грибки кандіди там живуть, і стафілококи, стрептококи, і різні види паличок, і деякі з них можуть повести себе як збудник, тільки-тільки імунітет трошки впаде.
Угу. Угу.
Ось. Тому, звичайно, да, і дуже часта причина, дуже часто такий, така динаміка, коли починається все з вірусної, респіраторної, наприклад, інфекції, а буквально через три-чотири дні зміняється на бактеріальні ускладнення, так звані, коли вже виникає більш густі виділення з носу і з горла, мокрота стає більш в'язкою, забарвленою, жовтуватою, зеленуватою.
Угу.
Це вже ознака гною, по суті.
Угу.
Да? Якщо під мікроскопом подивитись, там будуть зруйновані захисні клітини і самі бактерії, які зумовлюють, наприклад, жовтуватий кольор від золотистого стафілококу, да? Ось, або там синегнійна паличка, так звана, тут теж без перекладу зрозуміло, що навіть зовнішньо можна розпізнати цей збудник.
Угу.
Ну і, звичайно, ось така динаміка або поєднання інфекцій між собою, наприклад, бактеріальна плюс грибкова, вони важче лікуються, важче підібрати препарат, який би знищував і то, і то одночасно.
Угу.
Ось. А, і тому, я ж кажу, більш універсальний спосіб – це настільки сильно активізувати механізми виконавчі імунітету нашого, щоб з будь-якою інфекцією організм сам міг або її не допустити, або якщо вона вже е, почалася, щоб її швидко перемогти.
Угу. Дивіться, обіцяла, от як ми класифікували, обіцяла по кожному виду більше порозпитувати, і вірусні інфекції. З одного боку, нам, особливо батькам, здається, що це таки найпростіше, бо всі наші діти ходили в садочок чи ходять в садочок, в школу, і ці віруси – це безкінечно. Чи справді вірусні інфекції – це таки найпростіший вид, чи можуть бути дуже підступними?
Ну, вони, звичайно, можуть бути і підступними, і те, що вони часто бувають, це не означає, що вони прості для лікування. Ось, ну, як кажуть, да, що скільки там нежить триває, якщо його лікувати, і скільки, якщо його не лікувати, да, це якраз про <laughs> застудні вірусні інфекції.
Угу.
І пам'ятаю, в книжках там ще років так приблизно сто п'ятдесят тому писали, ну, преса, так мовити, бульварна, що типу, що ж там ті лікарі, які саму звичайну застуду не можуть вилікувати. Так ми і зараз, незважаючи на всі успіхи, не вміємо її як слід вилікувати, можна полегшити симптоми. Ну, звичайно, з'явилися краплі для носа, якими можна ніс, що називається, пробити, як кажуть, да? Тобто зняти набряк, і ніс починає дихати на кілька годин хоча б, вже щось. Можна збити температуру, є для цього засоби. Тобто полегшити симптоматику можна, але поки всі стадії застуди ті ж самі не пройдуть, да? Ось. Ну, але це гострі інфекції. Я ж кажу, що ті ж самі віруси можуть викликати інфекції хронічні, або можна носити в собі вірус, і він може активуватися, наприклад, оперізуючий герпес чи звичайний герпес на губах. Ось, а той самий вірусний гепатит може роками протікати, перш ніж буде розпізнаний.
Ось. Є там ВІЛ-інфікування, да, вірус імунодефіцита людини, теж може не зразу бути помітним, теж хроніка, це так звана. Тому віруси можуть самі різноманітні хвороби викликати, і щось такого, якогось одного симптому, який би їх об'єднував, теж не дуже видно. Ну, крім того, що антибіотики при цьому абсолютно неефективні, і тому призначати про всяк випадок антибіотик при будь-якій інфекції, звичайно, це е, не, неправильно, і треба спочатку почати з звичайного клінічного аналізу крові з формулою так званою, і там вже по співвідношенню захисних клітин, там лімфоцитів, зокрема, да, можна, ну, можна припустити, що це може бути вірусний варіант хвороби, а не бактеріальний. Розрізнити часто ці різні збудники між собою по клініці, наприклад, запалення горла і носа, дуже складно.
Угу. Зараз запитаю вас про те, наскільки ефективними є фітопрепарати в ситуаціях, коли гостра вірусна інфекція. Да? Бо ми знаємо, що те, що рослинне, воно, воно має більш довготривалий ефект. Ну, типу, не працює одразу. Зараз про це запитаю, але от ви згадали про герпес, все-таки не можу не запитати, чи правда, от є такий міф, чи не міф, ви мені розкажіть це, чи правда, що вірус герпесу є в кожної людини?
Ну,
Просто, що він спить і може так і в декого може за життя ні разу не проявитися, а в декого дуже часто, так?
ну, там трошки складніше все, бо вірусів герпеса вісім типів, як мінімум, різних.
Ага.
І серед них є такі, як герпес першого типу, який на губах викликає ось ті болячки, так звані застудні, да, то він є практично у кожної людини.
Угу.
Оперізуючий герпес теж майже у кожної, тому що це вітряна віспа, і після неї він не завжди залишається. Ось, в гострій стадії це вітряна віспа у дитини, да?
Угу.
А потім він в хронічній стадії живе все життя і може себе ніколи не проявити, а може час від часу викликати ось такі висипання по ходу нервів.
Може.
Ось. Так, таким чином, да, є такі віруси, які ми носимо в собі все життя і які, можливо, відіграють певну роль негативну, а може навіть трошки позитивну, про що є припущення, в функціонуванні організму людини.
Угу.
Ну, але частіше вони все ж таки шкодять. Наприклад, є такі припущення, що п'ятий тип вірусу герпеса, цитомегаловірус, викликає синдром хронічної втоми. Тобто людина, коли без особливих хворобливих якихось інших симптомів і ознак, і вся діагностика в порядку, а людина відчуває постійну втому. Ось, можливо, це вплив віруса на клітини головного мозку, послаблення, так мовити, психічних процесів. Ось. Ну, а про що там було друге питання?
Про ефективність фітопрепаратів
Ефективність, звичайно. Тут не можна казати, що фітопрепарати довго діють і, не, і їх нема для чого призначати для швидкого ефекту. Можна, та ж сама липа.
можна?
Якщо її почати пити липовий чай, це дуже швидко е, знімає, зменшує запалення в горлі, е, повертається голос швидше, звичайно. Є, звичайно, трави, де і не тільки трави, а взагалі натуральні компоненти, такі як прополіс.
який може дуже навіть добре діяти.
Дуже.
Він себе проявляє як натуральний, можна сказати, антибіотик проти цілого ряду збудників, причому як і бактерій, так і вірусів. І ось він входить до складу препарату Бактрофор. Це такий комплексний засіб, багатокомпонентний, який містить ось цей самий прополіс, ну там є і гвоздика, і інші компоненти, які діють як препарат прямої дії.
Угу.
І він буквально за кілька годин, за, за годину навіть часу, може дати достатньо відчутний ефект. Тому є і в нашому арсеналі сучасної фітотерапії, ось і джерело є, не тільки таке, як, як я тут показав, але модифікація з літерою І, це противірусна модифікація, тобто це компоненти, які активізують самі швидкі механізми імунітету, ті, які на поверхні діють слизових оболонок, які протидіють цілому ряду вірусів, не запускають механізми імунітету, який тільки через десять днів чи дванадцять зможе спрацювати і викликати захисну справжню реакцію, а які діють практично миттєво.
Угу. Угу.
Той самий інтерфероновий механізм, бар'єрні властивості клітин.
Угу.
Ось. І таким чином фітотерапія може брати участь навіть в гострій стадії, якщо дуже швидко її почати користуватися. Тому є деякі засоби наші, які ми радимо мати в домашній аптечці.
Угу. А, бактерії. Які з них викликають е, е, інфекційні захворювання і які саме?
Бактерії, знов-таки, безліч, як і вірусів, ще більше навіть. А, і вони теж самі-самі різноманітні хвороби викликають. Ось ми вже згадали про бореліоз, це бактерія.
Угу.
Ось. Або можна там згадати про стафілокок, який є скрізь. Ось.
Угу.
Чи кишечна паличка, яка в нормі і повинна жити в кишечнику, але іноді вона може викликати, особливо деякі її варіанти запалення, наприклад, сечовивідних шляхів. Ось. І з нею важко боротися, тому що е, вона не піддається такому звичайному лікуванню, а інакше треба буде вбити всі кишечні палички е, в просвіті кишечника.
Угу.
Це буде е, важкий дисбактеріоз після цього. Ось дисбактеріоз, до речі, це одне з ускладнень саме антибіотикотерапії, тому що корисні бактерії, виявляється, в організмі теж є. А є умовно патогенні, які і не туди, і не сюди, а є дуже навіть патогенні, від яких треба позбавлятися в найкоротші е, терміни.
Угу.
Ось. А тому з бактеріями така ж сама ситуація. Бувають гострі варіанти бактеріальних інфекцій, та ж саме запалення легень або гострий бронхіт.
Угу.
Ось. Він починається саме з бактеріальної фази, а не з вірусної. Ось. Або нарив якийсь з утворенням гною на шкірі, фурункульоз, наприклад. Ось. А є бактеріальні хвороби, які протікають дуже повільно, там бореліоз, той самий сифіліс, там, чи деякі інші види. Можна носити в собі бактерію в кишечнику, яка буде давати постійні хронічні симптоми такого кишечного розладу. Тобто є гострі стани, такі як дизентерія, да?
Угу.
Ось. А є або коліентерит у дітей, да? Це ось бактеріальна інфекція. А є е, так званий дисбіоз кишечнику, а те, що раніше казали дисбактеріоз, які постійно порушують мікрофлору. Е, звичайно, цьому сприяють порушення травлення або порушення в дієті, тобто харчування неправильне. Е, і саме імунітет після цього падає дуже навіть серйозно, тому що тренуються захисні наші клітини саме в просвіті кишечника. Там знаходиться багато маленьких лімфатичних вузликів.
Угу. Угу. Я хочу хвилиночку буквально нагадати, що ви завжди можете звернутися і отримати максимально якісну допомогу від фахівців науково-виробничого об'єднання «Екомед». Будь ласка, занотовуйте номер телефону нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят один. Це телефон, де дадуть відповіді на всі ваші питання. Крім того, заходьте на сайт екомед крапка ком крапка ю а, там можна знайти і адреси всіх клінік, які працюють, зокрема, у Києві. І одну зараз я назву Хорива чотири, це центр міста, серце, серце Києва, Поділ, туди зручно всім доїжджати. Я так само хочу нагадати, що в Екомеді завжди безкоштовні консультації, завжди індивідуальний підхід до кожного пацієнта і а, фітокомпозиції виготовлені винятково на рослинній основі. Ця інформація прозвучала на правах реклами про бактерії. Максиме Васильовичу, всі знають, що бактерії ми лікуємо антибіотиками. А, чи є альтернатива? Що може запропонувати фітотерапія?
Ну, можна згадати про таку альтернативу, як щеплення, але ж вони теж бувають, що приводять до і ускладнень самі по собі, і не забезпечують повного захисту, тому що щеплення проти вірусів і проти там деяких бактерій, вони е, якось спрямовані на один штам, на один різновид збудника, а якщо сусідній збудник буде трошки відрізнятися, він може цей захист, що називається, пробити.
Угу. Угу.
Ось, але антибіотики дійсно, це на перших порах вони були універсальними засобами, а чим далі з роками, чим далі йде справа, тим більше бактерій пристосовуються до них. І виявляється, що з першого разу антибіотик може дуже часто не подіяти, треба другий курс призначати, третій курс призначати.
Угу. Угу.
Робити аналіз на чутливість до антибіотиків переважно довго і не скрізь це робиться. І коли вже хвороба вже закінчується сама по собі, можна сказати, да, тоді тільки приходить результат, що треба її було лікувати саме таким антибіотиком. Тому, звичайно, я ж кажу, фітотерапія тут починає грати все більшу і більшу роль. Ось як росте кількість проти, кількість туберкульозних різновидів збудників, які вже нечутливі до всіх буквально антибіотиків, отак і зростає ефективність нашого фітоконцентрата «Джерело», який цілий кілька досліджень витримав з вираженим ефектом, десь в два з половиною, в три з половиною рази прискорюється лікування ось саме цієї хвороби, якщо в придачу до додаткового, тобто як до, до основного курсу в додаток дати ще імуностимулюючий засіб.
Угу. Угу.
Була ціла низка досліджень по таких важких навіть інфекціях. Звичайно, при звичайно таких більш легких, таких як респіраторні хвороби чи інші, цей засіб теж свою ефективність довів. Кілька десятків навіть є в нас досліджень, замовлених на клінічних базах, які довели, що джерело – це високоефективний і безпечний при цьому імуномодулятор, який підходить і дітям в будь-якому віці, і таким чином це може бути не те, що альтернатива, а доповнення до антибіотикотерапії, до щеплень, тому що що таке щеплення?
Угу.
Коли імунітет поганий, щеплення теж не працює, тому що щеплення – це налаштування імунітету на боротьбу з збудником.
Угу.
А якщо імунітет напівзруйнований, то треба його якось відновити. А і саме для цього і потрібне оздоровлення всього організму, тому що імунітет – це не щось окреме, це система вбудована у все інше. І від травлення, від нервової системи, від ендокринної системи залежить, звичайно, активність імунітету. І потрібні часто препарати, які б його стимулювали, тому що в сучасних умовах екологічних і неприродних часто саме імунна система перша дає збій.
Спіть. Ну і останній вид, не знаю, і як, як правильно тут вжити слово, така інфекція, вид інфекції, про яку ми найменше знаємо, це грибкові інфекції. А як їх розпізнати?
Вони е, переважно не сильно відрізняються, ну так, в цілому, від інших збудників, ну, хіба що більш таким хронічним і тривалим перебігом е, ось, відрізняються. Наприклад, достатньо відома жінкам молочниця, так звана, да?
Угу.
Це вагінальний кандідоз, це якраз дріжджовий грибок, який викликає е, е, запалення, але ж майже таке ж саме запалення, ну, з деякими, звичайно, відмінностями, може викликати і е, мікробна флора. Ось, тобто симптоми запалення слизових оболонок викликає. А так, що від, відмінності не завжди є, ну, звичайно, грибкові інфекції гірше лікуються, тому що антибіотики – це якраз такі звичайні, на них абсолютно не діють. Навпаки, саме антибіотики і отримані були саме з грибків, тому що це був природній спосіб грибкам боротися з бактеріями, за, так мовити, конкуренція за існування була така.
Угу.
Тому для боротьби з ними розроблені так звані протигрибкові антибіотики. Вони не, не такі яскраво корисні, як, наприклад, антибіотики були групи пеніциліну на перших порах, да?
Угу.
Які за день-два буквально лікували самі складні види запалення легень, які до цього давали високу смертність.
Дякую.
Ось. А протигрибкові антибіотики і токсичні вони можуть бути, і менш дієві, і щодо інфекцій грибкових хронічного характеру, такі як грибкові ураження нігтів або шкіри, то тут, звичайно, ефективність може бути, да, не така висока. Тому, знов-таки, тут теж, тут теж фітотерапія може дати дуже вагомий внесок. Той самий прополіс, чи шавлія, чи інші mm-hmm. види трав, які мають широкий спектр дії, можуть бути як прямими е, засобами для боротьби безпосередньо з грибком, а також через імунний захист працювати, тому що знов-таки від імунітету якраз і залежить ефективність боротьби з будь-яким збудником, з будь-якою інфекцією в нашому організмі.
Максиме Васильовичу, дивіться, ми з вами розібрали такі яскраві гострі інфекції. А як щодо хронічних?
Ну ось ми про них теж тут трошки, да, розповідали, і той самий е, грибкова інфекція теж може бути хронічна. Ось грибкове ураження там, того ж самого кишечнику. Постійно той, та сама кандіда може жити е, там, і ось такий вид дисбактеріозу важкий для лікування, звичайно.
Угу.
Ось. А можна її там витісняти певною дієтою, ось певними пробіотиками, є там різні методи боротьби. Ось, ну, разом з тим, якісь натуральні засоби можуть бути більш ефективні в підсумку, в підсумку при боротьбі з хронічними інфекціями, тому що вони відрізняються нетоксичністю.
Угу.
Будь-які наші фітозасоби, їх можна приймати і в набагато більших дозах, ніж там написано в інструкції, і практично без перерви місяцями, якщо це потрібно. І при цьому не виникає жодних побічних ефектів. Mm-hmm. Спробуйте так зробити з якимись медикаментозними препаратами. Майже всі мають певні обмеження, певний курс, після якого ефект падає, а побічні дії зростають. Тому фітотерапія, особливо тоді, коли інфекції хронічні або часті гострі, не, не можуть бути попереджені і вилікувані, ось тоді звертайтеся, будь ласка, до нас. У боротьбі з інфекцією ми маємо і досвід, і напрацювання, і певні успіхи, які підтверджені тим, що ось ми близько двадцяти п'яти років вже ефективно, да, виготовляємо ефективні засоби, і джерело – це якраз фітопрепарат, з якого почався розвиток нашої компанії «Екомеду». Це перший практично був засіб, який був розроблений, і досі він випускається з, з тими самими трав'яними компонентами, більше двадцяти трав туди входять, для того, щоб всі механізми імунітету активізувати до найвищого рівня.
Угу. Так, ну я, я вже заодно і нагадаю координати, контакти, як потрапити, як записатися до рук фахівців науково-виробничого об'єднання «Екомед». Телефон, будь ласка, занотовуйте нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят один. Телефонуйте, все підкажуть, все розкажуть, запишуть. Навіть можна в деяких випадках, як Максим Васильович неодноразово наголошував, в деяких випадках можуть і проконсультувати, тому що не всі мають можливість приїхати в Київ на На огляд, на діагностику, але фахівці можуть телефоном проконсультувати. Всі консультації безкоштовні. Заходьте на сайт, там більше інформації, там більше є інформації про фітоконцентрати, екомед крапка ком крапка ю а – це сайт, і адреса Київ, вулиця Хорива, чотири. Ця інформація прозвучала на правах реклами, і у нас буквально ще є півтори хвилинки. І знаєте, що хотіла, ви якусь так цікаво сказали, про чим відрізняється хронічна від гострої. От я з боку інфекції, я з позиції пацієнта скажу, при гострій людина обов'язково звернеться до лікаря і е, отримає лікування. При хронічній, ну дисбактеріоз, ну, ну важкість у шлунку, і ходимо роками, нічого не робимо, правда?
Так, і ви про той самий шлунок згадали, там є своя інфекція, яка була не так давно відкрита, да?
Mm.
Цей самий хелікобактер пілорідіс, це бактерія, яка шкодить слизовій оболонці і може викликати і навіть шлункові розлади, те, що раніше навіть і не припускалося.
Шкода. Mm.
А то дійсно це так, але хронічні інфекції, вони ж підступні, вони руйнують організм. Вогнище забруднення організму це. Ось ці, ці вогнища інфекції, вони спричиняють потім аутоімунні захворювання. Ну, саме відоме серед них це ревматизм, який починається з горла, да?
Mm. Mm.
Тобто гланди запалюються, а потім то є наслідок чомусь на, на серце або на нирки, там так званий гломерулонефрит. Тобто це вже аутоімунні, аутоалергічні запалення. Коли, борючись з інфекцією, наш імунітет може несподівано переключитися на власні органи і починати їх руйнувати. Дуже часто саме з вогнищ інфекції, нерозпізнаних, нелікованих, навіть це можуть бути і зуби, і ротова порожнина, і горла, або сечовидільні шляхи, або шкіра. Ось. Всі ці види інфекцій можуть, звичайно, потім підірвати здоров'я.
Отже, стежте за своїм здоров'ям, будьте уважні до свого організму і вчасно звертайтеся за допомогою. Дякую вам, Максиме Васильовичу.
Дякую.
Максим Проша, кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «Екомед», був сьогодні гостем нашої програми. Дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає».